Як знайти лікаря в Німеччині та записатись онлайн на прийом? Сьогодні це не важко. Заходите на сайт doctolib крапка de. Після цього вам потрібно зареєструватись. По правій стороні вгорі, там де пише «Увійти», ви маєте можливість зареєструватись. Перше користуйтесь doctolib, якщо так, нажимайте «Реєструвати». Проводите свою електронну адресу. Ну і, звичайно, новий пароль для вас. Далі ми шукаємо лікаря, якого вам потрібно. Наприклад, Hausarzt чи Frauenarzt, тобто лікаря, якого саме вам потрібно. Теж вибираєте, чи поруч біля вас, чи якусь іншу адресу, де саме вам потрібно. Ну і, звичайно, висвітлює інформацію про лікарів. Теж маєте можливість вибрати мову, якою мовою спілкуються лікарі. Тобто немає переваг, чи, можливо, ви хочете окремо польську, російську, українську, німецьку. Коли ви вибрали вже лікаря, який вам підійшов найбільше, буде висвітлюватись інформація про дату, коли можна записатись на прийом, про дату і годину. Коли ви вибрали, наприклад, дату та годину, ця інформація поступає вам в онлайн-кабінет doctolib, а теж інформація поступає на ваш емейл. Все, ви записані і вже відповідно цього дня можете приходити і показувати свій термін. Гарного дня, до зустрічі!